Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А у нас вже є наступна гостя, з якою ми зараз поспілкуємося. Це Ольга Веретільник, адвокатка сім'ї Гандзюк з юридичної компанії «Міллер». І саме про завершення справи вбивства Катерини Гандзюк ми сьогодні поспілкуємося з пані Ольгою. Вітання, пані Ольго.
Доброго дня.
Тож, пані Ольго, знаємо, що вчора Дніпровський суд міста Києва призначив по десять років звинуваченим у організації і замовленні вбивства Катерини Гандзюк, відомої херсонської активістки, у дві тисячі вісімнадцятому році. І ви представляєте інтереси родини потерпілої загиблої Катерини Гандзюк. Як сприйняла родина цей вирок, як ви розцінюєте взагалі цей судовий процес, який тривав стільки часу, і чи задоволені ви цим вироком?
Стосовно того, як родина сприйняла, на судовому засіданні був присутній тільки батько. Він постійно проживає в Херсоні, але зміг приїхати. Чоловік Катерини Гандзюк не зміг приїхати у зв'язку з тим, що він перебуває на військовій службі, а матір у зв'язку зі станом здоров'я. Загалом я розумію, що, по-перше, це не закінчення боротьби, і я думаю, що родина Катерини теж це розуміє. Чому? Тому що, по-перше, вирок не набув законної сили, його можна оскаржити до апеляційного суду, на це в іншої сторони є тридцять днів, ну і гарантовано вони це зроблять. Ну і, в принципі, крім українських судових органів, є ще Європейський суд з прав людини. Як я розумію із того, що відбувалося на судових засіданнях, цим шляхом інша сторона також скористається. Тобто нічого ще не закінчилось. Самим вироком, звісно, ми задоволені. Чому? Тому що це максимум, який можна було отримати, в принципі, за цією кваліфікацією. Кваліфікація була за сто двадцять першою статтею Кримінального кодексу, це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. І там десять років покарання – це максимум. Також суд задовольнив цивільний позов, поданий, поданий в інтересах потерпілих І, ну, я не ручаюся, але з того, що я досліджувала судову практику і надавала її в тому числі суду, це найбільша сума присудженого морального відшкодування в подібних справах в країні. Тому так, в принципі, можна сказати, що ми задоволені. Звісно, процес проходив, я б сказала, добре, але, звісно, інша сторона закладала в справу інструменти, якими вони в подальшому скористаються на етапі апеляції. Тому будемо чекати подальшого розгляду.
Пані Ольго, а по самій суті справи, чи протягом останніх засідань щось вдалося дізнатися нове про причини, про мотиви і про організацію цього замовного вбивства?
Ну, дивіться, фінальний, ну, завершальний етап судового розгляду – це дебати, це те, де ми, по суті, зводимо докупи все, що ми дослідили, послухали, прочитали в письмових доказах, і якось це коментуємо, і кожна сторона висловлює свою письмову позицію, і сюрпризів не було, тобто ніяких там визнань <laughs> вини і тому подібне. Так само з сторони і потерпілих, і е, сторони обвинувачення нічого не було, нового не було, тому що, ну, чому? Тому що справа тривала три роки, і е, все, що ми могли сказати <laughs> і зробити, ми це вже зробили задовго до того. Е, найбільша зміна була це е, уточнення цивільного позову з боку потерпілих.
Ольго, також хоч, хочемо дізнатися, щоб ви дещо, так би мовити, розтлумачили нашим телеглядачам та радіослухачам, хто був замовником та організатором вбивства Катерини Гандзюк і що про них відомо загалом.
Е, загалом е, замовника і організатора судили конкретно в цій судовій справі. Це Владислав Мангер, колишній голова Херсонської обласної адміністрації, і він замовник. І Олексій Левін – це людина, яка це все організовувала. Він стверджував, що він підприємець. Ми щодо цього ніяких доказів в суді не дослідили, але умовно професія підприємець. Раніше судима людина, який вийшов тільки з місць позбавлення волі в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ну і, в принципі, тісно спілкувався з Мангером, тому що за їхньою версією на такі, з метою заняття волонтерства, з метою допомоги одному в якості там покращення взаємодії в обласній раді і так далі. Ну, тобто в рамках роботи обласної ради. Ну, але ми думаємо, що, зрозуміло, вони займалися там не тільки цим. Це єдині організатори, які, які в принципі, були у справі. Тобто я розумію, що, скоріш за все, питання в тому, що на етапі досудового розгляду справи і багато в ЗМІ називалися інших потенційних організаторів, замовників цього злочину. Втім, до суду дійшли ці люди, конкретно Владислав Мангер як замовник і Левін як організатор. Інших в справі не було, ну, в тому числі тому, що для цього не було доказів. Виконавців злочину їх засудили раніше, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони уклали угоди про визнання винуватості і, ну, свідчили в тому числі проти Левіна і частково проти Мангера. В суді, ну, в тому числі на їхніх показаннях будується обвинувач... будувалося обвинувачення в цій справі.
Ось якраз Владислав Мангер та Олексій Левін мали якісь неприязності з Катериною Гандзюк. Що вам про це відомо?
Ми доводили, що, ну, в першу чергу, сторона обвинувачення, звісно, і прокуратура, я як представник потерпілих в цьому їх підтримувала. Мотиви були так: неприязнь, яка пов'язана з активними висловлюваннями Катерини і її активною громадянською позицією. Вона неодноразово публічно писала і в мережі Facebook, і про Владислава Мангера, і про його діяльність критикувала його. Вона допомагала журналісту Сергію Нікітенку над створенням фільму про Владислава Мангера, який, достовірність якого він потім оскаржував в суді. Вона в тому числі була залучена до діяльності місцевого ЗМІ «Мост», редактором якого був той же Сергій Нікітенко. Тобто було багато критики. Катерина Гандзюк була дуже відомою людиною в Херсоні. Це підтвердили і свідки обвинувачення, і свідки захисту, які той же адвокати Мангера і Левіна позвали, вони всі підтверджували, що за тим, що говорить Катерина Гандзюк, і е, слідкують усі, слідкували, і е, обговорювали це живо, і це викликало резонанс в суспільстві і однозначно шкодило е, репутації і, можливо, політичному майбутню Владислава, Владислава Мангера. Е, при цьому, ну, вирок е, займає, ми його вчора отримали, двісті шістнадцять сторінок. Е, я вам чесно скажу, що я його досі не працювала, враховуючи об'єм. Е, і е, чи суд врахував, ну, це моє пояснення, чи він там щось додав інше з інших аргументів, які е, звучали в судових засіданнях, не можу наразі сказати, враховуючи об'єм е, вироку. При цьому, ну, маю визнати, що суд цілком виправдано сидів цілий місяць в нарадчій кімнаті, тому що об'єм опрацьованих матеріалів і аргументів дійсно величезний.
М. Е, Пані Ольго, ну і ще уточнення, чи якось якимсь чином е, вплинув на хід слідства і, зокрема, на судовий процес е, тимчасова окупація Херсону, е, чи вже е, на той час е, це не було, е, так би мовити, важливо для цієї справи?
Так, вплинув істотно.
Угу.
Чому?
Яким чином?
Тому що, тому що в обидві сторони, здебільшого адвокати Мангера і Левіна, вони заявили дуже багато свідків про свій намір їх допитати. І е, більшість цих людей, е, вони херсонські, в тому числі і на час е, закінчення розгляду справи, частина з них досі перебувала е, на окупованій території. І у нас була проблема, і довгий час ми збиралися, і засідання були безрезультатними саме тому, що ми не могли допитувати свідків, тому що вони були в, на окупованій частині території України або взагалі доступу до, ну, і зв'язку ніякого з ними не було. Також частина свідків, ну, учасників самого провадження перебували в Збройних силах. Тому, звісно, це ускладнювало організаційні моменти, і в кінці кінців прокурор відмовився від частини свідків. Стосовно сторони захисту, то суд просто обмежив сторону захисту у забезпеченні цих всіх свідків, і, ну, частина з них лишилася недопитана. Тому так.
Вплинуло, на вашу думку? І якраз чи не буде це причиною для апеляції, зокрема, і можливого та виграшу апеляції ну, якраз Левіним і Мангером?
Вибачте, не почула початку питання.
Та я запитував вас, пані Ольго, чи це не вплине на, наприклад, на, на саму причину подачі апеляції і можливий розгляд в апеляції саме через оцей відсутність цих свідків, чи це якось не вплине на судовий процес?
Гарантовано вплине, тому що, звісно, інша сторона, захист і Мангера, і Левіна, будуть стверджувати, що це було обмеження їхнього права на захист, і держава не вжила всіх заходів для того, щоб вони могли себе захищати в цьому процесі.
Угу.
Проте я вважаю, що в рамках судового процесу і всіх правил, які його регулює, було зроблено все можливе для того, щоб вони могли свою позицію представити. І, ймовірно, частково, вони самі розуміли, що постійними пропозиціями дописа- допитати десятки свідків, які не зрозуміло, що можуть сказати, і не зрозуміло, де знаходяться, і їх, очевидно, ніяк не можна викликати, вони просто створюють собі підстави для майбутньої апеляції. При цьому усіх ключових свідків все ж таки допитали. Суд вживав заходів усіх можливих для того, щоб всіх можливих свідків оповістити. Були оголошення на сайті, там, в інтернеті, на сайті судової влади. Розсилалися повістки всій цій сотні свідків. Тому так, це буде підставою для апеляції, скоріш за все, я не можу за них відповідати, але ми розуміємо, що, в принципі, всіх запобіжних заходів для того, щоб переконатися, що це все ж таки маніпуляція захисту, а не реальне порушення, ми вжили.
Пані Ольго, а чи вам відомо щось про те, що у свій захист, захист говорили безпосередньо Левін та Мангер? Чи вони визнають свою вину, чи навпаки її заперечують?
Обоє активно заперечують свою вину. За версією Левіна, він був помічником депутата обласної ради і плюс займався волонтерством і, в принципі, взаємодіяв з Владиславом Мангером тільки на таких підставах, з таких причин. Владислав Мангер вважає, стверджує, що він не спілкувався з Катериною Гандзюк, не цікавився її думкою і, в принципі, не винен.
Були спроби довести, що насправді замовником був хтось інший, тобто там був цілий ряд теорій, які сторона захисту з цього приводу намагалася доводити.
Дякуємо щиро вам, пані Ольго, за ці коментарі, за вашу роботу. Адвокатка сім'ї Гандзюк із юридичної компанії «Міллер» Ольга Веретільник була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, що учора суд виніс нарешті вирок у справі вбивства Катерини Гандзюк. І про цей вирок ми поспілкувалися з нашою гостею сьогодні. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.